813 день в Канаді, 05.09.25, ну вже 06. Перейшла 12, засидівся в комп'ютері. Але що, сьогодні п'ятниця. Гарно, п'ятниця закінчилась, сьогодні дуже багато було роботи, але все зробив. Одна заявочка залишилась, то ланцюг на 41-му поверсі, який я чекаю, запчастини нема. О, блін, забув шефові скинути, змішувач треба. Кухонний. Тут в одній з квартир немає, а перестав, він так ще не купив. Ух, нагадаю. А так, день почався стандартно, зранку встав. Я сьогодні не заходив в технічні приміщення. Але нічого, все працює. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, в мене ще були вчорашні не закриті. І цей. Пішов з шефом, поговорили, що там як. Фарбу там треба замовити, треба було фарбу для трімів, для дерева, оце відкоси, плінтуса. І в нас була фарба в Tower B. А ми завжди беремо з Tower A. І в нас там була, я перевіз багато її. Просто коли будували будинок, вони це все фарбували, вона залишилась, і я її перевіз в Tower A, тепер вона у нас там. Після того пішов, попив собі кави, позакривав заявки і взявся робити нові. Стандартно, там smoke-детектори, лампочки, нічого такого. Лампочка в мікрохвильовці одна вилізла з патрона, просто шкло відвалилось, прийшлось плоскогубцями діставати, але нічого, не треба було знімати мікрохвильовку, пощастило. Нічого не відламалося. Одна заявка була, да, це вчора, по-моєму, чи сьогодні, що двері шафи купе, а ні, сьогодні. Двері шафи купе вискочили з паза, і люди не знали, що робити. Вони чуть-чуть зіскочили, просто назад засунути і все. Ну нічого, прийшов майстер, поремонтував. Такі от справи. Продав сьогодні масажер для ніг. Прийшла жінка, просила, щоб я їй поставив рейтинг вищий. Ну, якийсь там нормальний рейтинг, а я не можу. Тепер, ну, Facebook зробив так, що там одним можеш ставити, одним не можеш, рандомно. Щоб не накручували, не знаю. Ну, мені, на жаль, вона як не просила, я кажу, ну, у мене така от ситуація, вона каже, да, розумію, буває. Робочий день такий. Плюс лампочки на сходовій поміняв. А, дали дозвіл на посудомиючну машину і посудомиючну машину навіть поміняв сьогодні. Все поробив. Все поробив після роботи. Поїхали в Costco. Поїхали в Costco, закупились трошки. Взяли піцу. З Costco ще заїхали в наш No Frills. І все. Повечеряли, відпочивати, заліз в комп'ютер.
Увагу, відпочив. І все. Треба бігти. Треба бігти відпочивати. Завтра вихідний, може, довше посплю. Нарешті. Англійської нема.